Що це таке?
Так, це ми втрьох, я, батя, Андрій, почали робити підлогу в гаражі із застосуванням новішої технології, яка є на даний момент, способом использования суперпластикової форми для заливки як садової дорожки, любої дорожки, в тому числі і бетонного пола на даний момент.
А що там ще?
В тому числі бетонного пола. Якщо брати ці куски мозаїку складати, то цих от кусків, які залили, буде потрібно сюди
24.
24, може 26.
Ні, 24.
26 десь.
Ні, 24.
По краям, там, де нанесена, натягнута лінія розграничення, прийдеться заливати просто бетоном і отвал зроблювати. Зранку завтра треба буде як загусне зняти цю форму, очистити її від цементу, вимити, і вже буде затвердження. Якщо раніше робили, використовували прості дошки, можливо, навіть металічні труби, перегородки якісь там і робили стяжки, то тепер таким чином робити краще. По-перше, ефективніше, по-друге, там використовується пластифікатор і суспензія, яка робить розчин більш імпульсивним і більш пластичним, для того, щоб він не тільки укріпився, а і довше служив.
Пластично.
Плюс-мінус, плюс 30, мінус 30 видержує, буде видержувати. Далі, якщо дошки раніше оставляли, то нічого не треба буде оставляти, підлогу не порве, якщо буде більше морозу і десь чуть може погнати наверх зимою.
А далі ми вам покажемо, як воно буде проходити в процесі роботи в день. Бо це ми закінчили вночі, зйомку не було можливості вести, бо
Робота.
займались настройкою. Наступний раз покажемо весь процес. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, додавайте відео собі.
Ставте лайки. Так, залито форми. Вже 3 штуки залито так. Форми вийняті, вже воно задубіло. А це одна штука в формі. І зараз друга. Оце друга в формі. Скоро будемо десь через годину знімати форму. Це арматуру положили, там де машина буде їздити. І залили дві форми на бровки. Побачимо, який результат буде.
Хай. Часть друга. Те саме було що й з першою частю. Все. А якщо серйозно, друже, зверни увагу на те, завдяки цим чудесним формам і полуфабрикатам, з яких може вийти чудернацька, прекрасна дорожка, не тільки у вигляді грубих бетонних відпечатків, а у вигляді віддільних таких плит, патель, які можна складати. Це ж зразок давньоримської дороги, тому що вони саме таким чином клали дорогу в верхній слой. Ще оці виїмки будуть заливатися ще, засипатися розмішаною суспензією сухого піску і сухого цементу і суріком червоним, для того, щоб обозначалась лінія. Далі, другий момент. Бровка буде заливатися. Готові будуть форми ein, zwei. Виложуєш раз, як гарячі пиріжки, в даному случае гарячі кирпичі, вставляєш у виді бровки. Тобто діло мастера боїться, на місці не стоїть. Нет-нет, да щось робиться.